Доброго ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні я запрошую вас відкрити серця для одного з найсвітліших і найтепліших псалмів сто двадцять другого. Це пісня радості, пісня спільноти, пісня повернення додому. Уявіть собі почуття паломника, який після довгої дороги нарешті бачить омріяні мури святого міста. Вся втома зникає, і серце наповнюється невимовною радістю. Давайте прочитаємо ці слова разом, дозволяючи цій чистій радості наповнити і наші серця. Пісня при наближенні до храму, Псалом Давида. Я зрадів, коли мені сказали: «Ходімо до Господнього дому». Наші ноги стояли в твоїх брамах, Єрусалиме. Єрусалиме, ти збудований як суцільне місто, з'єднане воєдино, куди приходять племена, Господні племена, згідно з законом для Ізраїлю, щоб там прославляти ім'я Господнє. Адже там встановлені престоли судочинства, престоли Давидового дому. Просіть миру для Єрусалима, спокою тим, котрі тебе люблюють. Нехай буде мир у стінах твоїх і безпека в твоїх фортецях. Задля моїх братів і приятелів моїх я говоритиму: мир тобі. Заради дому Господа Бога нашого я дбатиму про добро для тебе. Отче Небесний, на початку цього нового дня я приходжу до Тебе. Дякую Тобі за дар життя, за спокій ночі і за світло нового ранку. Дякую за Твою невтомну любов, яка підтримує мене кожної миті. Я особливо вдячний Тобі сьогодні за цей радісний псалом. Він, як ковток свіжого повітря, як промінь сонця для моєї душі. Дякую, що через ці слова ти нагадуєш мені про радість спілкування з тобою і з твоїм народом. Я смиренно прошу тебе, Духу Святий, прийди і будь моїм учителем. Відкрий мій розум, щоб я міг збагнути глибину цих істин, зм'якши моє серце, щоб воно відгукнулося на цей заклик до радості, єдності і молитви за мир. Я прагну не просто проаналізувати цей текст, я прагну, щоб моє серце по-справжньому зраділо від думки про твій дім. Говори, Господи, бо я слухаю. Нехай Твоє Слово стане джерелом світла і тепла для мене на весь сьогоднішній день в ім'я Ісуса Христа. Я зрадів, коли мені сказали: «Ходімо до Господнього дому». Господи, псалом починається з вибуху чистої дитячої радості. Це не просто задоволення, це глибока радість, яка охоплює все єство. Давид не каже «я подумав, що це гарна ідея» або «я погодився, бо так треба». Він каже «я зрадів».
Що викликало таку сильну емоцію? Запрошення. Просте запрошення піти до місця Твоєї присутності. Господи, як часто я сприймаю цю можливість як належне. Іноді похід до церкви, час для молитви чи читання Твого Слова стає для мене просто звичкою або навіть обов'язком. Прости мене за це. Псалмоспівець нагадує мені, що запрошення у Твою присутність – це найбільший привілей. Це запрошення додому, до люблячого батька. Це можливість залишити позаду всі турботи і просто бути з Тобою. Допоможи мені сьогодні віднайти цю радість. Нехай думка про спілкування з Тобою і Твоїм народом викликає в моєму серці не втому, а щиру радість, подібну до радості Давида. Наші ноги стояли в Твоїх брамах, Єрусалиме. Єрусалиме, Ти збудований як суцільне місто, з'єднане воєдино. Господи, тут радість від запрошення переходить у радість від прибуття. Наші ноги стояли. Це почуття реальності, здійснення мрії. Це момент, коли ти нарешті досяг мети. І що ж бачить псалмоспівець? Він бачить місто, з'єднане воєдино. Це образ неймовірної гармонії, єдності і міцності. В стародавньому світі місто було символом безпеки і спільноти. І Єрусалим був особливим. Це було місце, де різні племена Ізраїлю, такі різні у своїх звичаях, ставали одним цілим. Господи, для мене сьогодні Твій дім, Твоя церква – це і є цей Єрусалим. Це місце, де люди з різним минулим, з різними характерами, з різними поглядами з'єднуються воєдино Тобою. Це диво. У світі, роздертому конфліктами і непорозуміннями, Ти створюєш спільноту любові і прийняття. Допоможи мені сьогодні не лише радіти цій єдності, але й бути тим, хто її будує, а не руйнує. Куди приходять племена, Господні племена, згідно з законом для Ізраїлю, щоб там прославляти ім'я Господнє? Господи, Ти показуєш мені головну мету цього зібрання. Люди йшли до Єрусалима не просто для того, щоб зустрітися один з одним. Вони йшли, щоб разом прославляти ім'я Господнє. Центром їхньої єдності і радості був Ти. Їх об'єднувало не спільне хобі чи політичні погляди. Їх об'єднувало поклоніння Тобі, живому Богу. Це так важливо, Господи, тому що справжня єдність між людьми можлива лише тоді, коли у них є спільний центр, який вищий за них самих. Коли ми збираємося разом, дивлячись не один на одного, а разом дивлячись на Тебе, тоді всі наші відмінності стають неважливими. Твоя святість і любов об'єднують нас. Допоможи мені сьогодні пам'ятати про це.
У моїй сім'ї, у моїй церковній громаді, у стосунках з друзями, нехай моєю головною метою буде не доведення своєї правоти, а спільне прославлення Твого імені. Адже там встановлені престоли судочинства, престоли Давидового дому. Господи, Ти показуєш, що Єрусалим – це не лише місце поклоніння, а й місце справедливості. Престоли судочинства – це символ порядку, закону і справедливого правління. Це означає, що твій дім, твоя церква має бути місцем, де панує правда і чесність. Це місце, де слабкий може знайти захист, а скривджений – справедливість. Це місце, де стосунки будуються не на силі чи маніпуляції, а на твоїх святих принципах. Це такий високий стандарт, Господи. І він стосується не лише церковних лідерів, а й кожного з нас. Кожен мій вчинок, кожне моє рішення має бути справедливим. Коли я перебуваю у Твоєму домі, у Твоїй спільноті, я маю жити за законами Твого царства, а не за законами цього світу. Допоможи мені сьогодні бути носієм Твоєї справедливості у моєму маленькому світі. Нехай мої вчинки відображають порядок і правду Твого царства. Господи, коли я дивлюся на ідеал Єрусалима, описаний у цьому псалмі, місто єдності, спільної хвали, справедливості і миру, і порівнюю його з реальністю нашого світу, я бачу величезний контраст. Світ живе за іншими законами. Замість єдності – розділення і конфлікти. Замість спільної хвали тобі – поклоніння грошам, владі, самому собі. Замість справедливості – корупція і беззаконня. Замість миру – постійна тривога і ворожнеча. І я прошу тебе, Господи, дай мені дивитися на цей світ не з осудом, а зі співчуттям. Адже люди, які живуть так, насправді глибоко нещасні. Вони прагнуть миру, але шукають його не там. Вони прагнуть справедливості, але намагаються досягти її своїми силами. Вони прагнуть спільноти, але будують її на хисткому фундаменті егоїзму. Господи, я прошу за людей, які ще не знайшли дороги до Твого дому. Нехай Твоя церква стане для них маяком, що вказує шлях до справжньої єдності, радості і миру. Просіть миру для Єрусалима, спокою тим, котрі тебе люблюють. Господи, після опису краси Твого дому Ти даєш мені конкретне доручення. Просіть миру.
Мир – це не те, що виникає само собою. За нього потрібно молитися, за нього потрібно боротися в духовному світі. І ця молитва має бути постійною. І сьогодні, Господи, Єрусалим – це Твоя церква по всьому світу. І вона так потребує миру. Миру від зовнішніх переслідувань, але ще більше миру всередині. Миру між різними деномінаціями, миру всередині кожної громади, миру в стосунках між братами і сестрами. Ти обіцяєш особливий спокій тим, хто любить твій дім і молиться за нього. Господи, я хочу бути серед цих людей. Я хочу любити Твою церкву з усіма її недосконалостями, бо Ти її любиш. І я хочу постійно просити миру для неї. Нехай мої молитви стануть цеглинками, з яких Ти будуєш мир у стінах свого дому. Господи, коли я роздумую над цим псалмом, я бачу, що його серцевиною, його центральним образом є Твій дім, Єрусалим. Це не просто географічна точка, це символ Твоєї присутності серед людей. Це місце, де небо торкається землі. Це місце, куди можна прийти і відчути себе вдома, у безпеці, в родині. І краса цього образу в тому, що він одночасно говорить і про місце, і про людей. Твій дім – це і храм, і спільнота віруючих, з'єднаних воєдино. Одне неможливе без іншого. Найпрекрасніша будівля порожня без людей, а найкращі люди розсіяні без спільного центру – тебе. Господи, для мене сьогодні Твій дім – це перш за все Твоя церква. Це мої брати і сестри у Христі. Це місце, де я можу бути собою, де я можу разом з іншими радіти, плакати, молитися і прославляти Тебе. Це моя духовна родина і моя фортеця. Дякую Тобі за цей неймовірний дар – бути частиною Твого дому. Сила цього образу дому, Господи, полягає в тому, що він дає мені ідентичність і мету. У світі, де так багато людей почуваються самотніми, загубленими, не знаючи, хто вони і для чого живуть, ти кажеш мені: ти – частина мого народу, ти належиш до мого дому. Це дає мені коріння, це дає мені відчуття приналежності до чогось великого і вічного. І це дає мені мету. Я існую не просто для себе, я існую для того, щоб разом з іншими прославляти ім'я Господнє і дбати про добро Твого дому. Це перетворює моє життя з егоїстичного існування на осмислене служіння. І це є джерелом глибокої радості, про яку говорить псалмоспівець. Радість не в тому, щоб отримувати, а в тому, щоб бути частиною чогось прекрасного і віддавати себе для цього. Господи, допоможи мені глибоко усвідомити цю істину. Нехай моя приналежність до Твого дому буде для мене не формальністю, а найбільшою цінністю і джерелом натхнення.
Господи, цей псалом наповнює моє серце теплом і світлими почуттями. Він малює такий прекрасний ідеал, але я не хочу, щоб він залишився лише красивою мрією. Я хочу, щоб він став реальністю мого життя. І тому я звертаюся до Тебе з найважливішим питанням. Господи, як мені жити цим сьогодні? Як мені практично радіти, йдучи до спілкування з Тобою і Твоїми людьми, навіть якщо я втомлений чи засмучений? Як мені сьогодні зробити свій внесок у те, щоб моя церковна громада була з'єднана воєдино? Як я можу послужити єдності, а не розділенню? Як мені сьогодні прославляти ім'я Господнє не лише піснями, а й своїми вчинками, своєю працею, своїми розмовами? Як я можу сьогодні просити миру для своєї церкви, для свого міста, для своєї країни? Що це означає на практиці? І як мені дбати про добро моїх братів і сестер, про добро Твого дому? Господи, мені потрібне Твоє керівництво. Покажи мені один-два конкретні кроки, які я можу зробити сьогодні, щоб втілити цей псалом у життя. Отче Небесний, виходячи з істин цього псалма, я приношу Тобі свої конкретні прохання на цей день. Прошу, Господи, дай мені сьогодні радісне серце. Допоможи мені бачити причини для радості в спілкуванні з Тобою і з моїми братами та сестрами. У моїй родині допоможи мені бути тим, хто будує єдність. Дай мені мудрість уникати гострих кутів, прощати, шукати порозуміння. Нехай наш дім буде маленькою частинкою Твого мирного дому. Прошу, поклади мені сьогодні на серце молитися за мир. За мир у моїй церкві, щоб усі непорозуміння вирішувалися в любові. За мир у моєму місті і в моїй країні. Дай мені віру, що мої молитви мають силу. Дай мені сьогодні можливість практично подбати про добро когось із моїх братів чи сестер. Можливо, комусь потрібне слово підтримки, комусь практична допомога. Відкрий мої очі, щоб я побачив цю потребу і відгукнувся на неї з любов'ю, роблячи це як для тебе, заради Твого дому. Я довіряю Тобі цей день. Господи, я розумію, що жити ідеалами цього псалма не завжди легко. Радіти буває важко, коли серце обтяжене турботами. Будувати єдність складно, коли стикаєшся з нерозумінням або егоїзмом інших. Молитися за мир іноді здається марним, коли бачиш стільки конфліктів навколо. Дбати про добро інших вимагає часу, сил і самозречення, яких часто бракує.
Я зізнаюся Тобі, що іноді я втомлююся, іноді з'являється байдужість до життя церкви. Іноді хочеться закритися у своєму світі і не думати про проблеми інших, простіше жити для себе. Тому сьогодні, Господи, я прошу Тебе про стійкість. Коли моя радість буде згасати, нагадай мені про привілей бути в Твоєму домі. Коли я зіткнуся з конфліктом, дай мені сили бути миротворцем, а не підливати олії у вогонь. Коли мої руки будуть опускатися в молитві, нагадай мені про Твою обіцянку давати спокій тим, хто любить Твій дім. Укріпи мою любов до Тебе і до Твоєї церкви, щоб вона була моєю мотивацією не здаватися. Господи мій, Боже мій, моє серце сповнене глибокої вдячності за цей псалом. Дякую Тобі за те, що Ти не створив нас для самотнього існування, а покликав нас у свій дім, у свою родину, церкву. Дякую за дар спільноти, за моїх братів і сестер у Христі, з якими я можу разом радіти, молитися і служити Тобі. Я дякую Тобі за привілей приходити у Твою присутність, щоб прославляти Твоє ім'я. Дякую, що Ти Бог порядку і справедливості, і що Ти хочеш, щоб ці принципи панували у Твоєму домі. Я вдячний Тобі за те, що Ти закликаєш мене бути активним учасником життя Твого дому, а не пасивним спостерігачем. Дякую за довіру, яку Ти мені виявляєш, доручаючи молитися за мир і дбати про добро Твоєї церкви. І найбільше я дякую Тобі за Ісуса, який є наріжним каменем цього дому, і через якого ми всі, такі різні, з'єднуємося в одне ціле. Ти достойний усієї слави. Отче Небесний, на завершення нашої молитви я хочу зібрати всі мої роздуми і прагнення в одне ціле і посвятити Тобі цей день. Моє головне прохання сьогодні, Господи, це допоможи мені жити як справжньому мешканцю Твого дому. Нехай моє серце радіє від спілкування з Тобою, нехай мої руки будують єдність і служать іншим, нехай мої уста моляться за мир, нехай усе моє єство буде спрямоване на те, щоб дбати про добро Твоєї церкви. Я посвячую Тобі весь цей день, я віддаю Тобі мої стосунки з людьми, нехай вони будуть сповнені миру. Я віддаю Тобі мої справи, нехай вони служать для добра, а не для руйнування. Я обираю сьогодні бути не споживачем, а будівничим у Твоєму домі. Я покладаюся на Твою силу і мудрість, бо знаю, що без Тебе я нічого не можу. Дякую, що Ти чуєш мене і даси мені все необхідне, щоб виконати Твою волю. Вся слава Тобі, мій Бог, в ім'я Ісуса. Амінь.
Дорогі брати та сестри, дякую, що провели цей час у спільній молитві. сто двадцять другий псалом – це прекрасне нагадування про те, яка це велика радість і привілей бути частиною Божого дому, церкви. Нехай ця радість наповнює вас сьогодні. Нехай любов до Божої родини спонукає вас молитися за її мир і дбати про її добро. Якщо ваше серце відгукнулося на цей заклик і ви хочете приєднатися до молитви за мир у церкві, напишіть, будь ласка, в коментарях слово «Амінь». Нехай це буде нашим спільним внеском у будівництво Божого дому. Також, якщо вам потрібна молитовна підтримка, сміливо діліться своїми потребами. Давайте дбати про добро один одного. Якщо ця молитва стала для вас підбадьоренням, будь ласка, поставте вподобайку. Це допоможе іншим людям знайти ці слова надії. І, звичайно, підписуйтесь на наш канал, щоб ми могли й надалі разом зростати в любові до Бога і Його дому. А тепер прийміть благословення. Нехай Господь дарує вам радість у своєму домі. Нехай мир буде у стінах вашого життя і безпека у ваших оселях. І нехай добро Господнє супроводжує вас завжди. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ідіть з миром.